Погода в Україні у четвер, двадцять п'ятого липня, буде здебільшого сухою і сонячною. У багатьох областях температура повітря знову може підійматися до рівня плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. Проте у деяких областях в цей день очікуються опади. Дощі з грозами можуть випадати у західних регіонах. Про це повідомила синоптик Наталія Діденко. У четвер в Україні у західних областях дощі, грози та прохолода з температурою повітря плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. На півночі без опадів, лише на Житомирщині очікуються локальні грозові дощі. Вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми. На сході сухо та сонячно, плюс двадцять сім, плюс тридцять градусів. У центральних областях без опадів. Температура повітря плюс двадцять шість, плюс тридцять. На Вінниччині від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти. У південній частині дощ з грозою місцями можливий лише на Одещині. Протягом дня температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох градусів, зазначила Діденко. У Києві двадцять п'ятого липня очікується суха погода з температурою повітря близько плюс двадцяти семи. Після посилення спеки, яке очікується в суботу і неділю двадцять сьомого і двадцять восьмого липня, очікується зниження температури з понеділка двадцять дев'ятого липня. Субота та неділя справді будуть спекотнішими, але за новими даними, у понеділок температура повітря знизиться в більшості областей України. Про безповоротне припинення спеки, звичайно, поки що не йдеться, зазначила синоптик. Раніше стало відомо, коли повернеться нестерпна спека до плюс тридцяти семи градусів. Синоптик називала дату. Уже скоро знову вдарить дуже спекотна погода, але температура повітря буде зашкалювати не у всіх областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.